Кінець епохи Шойгу. Володимир Путін зняв з посади міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Його місце займе віце-прем'єр уряду РФ Андрій Білоусов. Що ж відомо про нового очільника Міноборони? Андрій Білоусов був помічником російського диктатора Путіна та обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра у попередньому уряді РФ. До політики прийшов у далекому 1999-му. Майже 10 років Андрій Білоусов перебував на посаді міністра економіки у російському федеральному уряді. Білоусов не має військового досвіду, однак саме він допомагав ставити економіку Кремля на військові рейки після 24 лютого 2022-го. Аналітики додають важливий факт про те, що Білоусов брав участь в управлінні різними інноваційними проєктами військово-промислового комплексу, зокрема із розробки безпілотних літальних апаратів. Зазначимо, що з 2022 року Андрій Білоусов перебуває під міжнародними санкціями всіх країн Євросоюзу, США та низки інших держав. Рішення Путіна призначити главою Міноборони цивільну людину прес-секретар диктатора Дмитро Пєсков пояснив необхідністю відкрити міністерство для інновацій і передових ідей. За його словами, важливо вписати економіку силового блоку в економіку РФ, щоб вона відповідала динаміці моменту. Рада Федерації РФ має розглянути кандидатуру Білоусова на посаду міністра оборони вже 13-14 травня. Окрім зняття Шойгу, на Росії відбулися і інші кадрові зміни. Посади позбувся секретар Ради безпеки РФ 72-річний Микола Патрушев. Про це повідомляє російське інформаційне агентство ТАСС. Зазначають, що Патрушева звільнили у зв'язку з переходом на іншу роботу. Натомість його місце у Раді безпеки займе екс-очільник Міноборони РФ Сергій Шойгу. Він начебто куруватиме роботу Федеральної служби з військово-технічного співробітництва РФ. Аналітики вже висловлюють свої припущення щодо значення таких кадрових ротацій на Росії. Зокрема, за інформацією Інституту вивчення війни, зміни можуть свідчити про підготовку Росії до затяжної війни проти України. Експерти вважають, що ці перестановки вочевидь вказують на бажання ворога зміцнити російську оборонну та економічну систему. Білоусов, який має досвід роботи в економічній галузі та управлінні інноваційними проєктами, може бути ключовою фігурою у цьому процесі. Як зазначають в Інституті вивчення війни, заміна Шойгу також відповідає політиці Путіна щодо переведення високопоставлених чиновників на менш значущі ролі замість їхнього звільнення. Це дозволяє зберегти лояльність серед силовиків та уникнути внутрішньополітичних потрясінь. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.